Хочу вам показати своє робоче місце, мій невеличкий маленький бізнес, де я працюю. Це відділ для рукоділля, в'язання, вишивання, крючки, спиці всякі і відділ насіння. Ось є тут такий відділ насіння, всяке насіннячко. Саме сезон підходить, садить. Де актуально теж для мишей, засоби від гризунів, насіннячко всяке, засоби захисту рослин тут у нас, добрива, поливалочки, добрива там стоять, купа всякого насіння, голландське насіння в уголку, бурячок, морковка, добриво, такі сіточки і стелаж із квіточками. З квіточками, кавуни, редисочка, тут перчик, баклажанчики, шланги, лопати. Ну, якось, якось отакий вигляд має магазинчик. Тут я працюю, тут я торгую. В магазині не топиться, холодно, тож якось так працюємо, питаємося щось продати, щось заробити. Ну, отак. Заказав сіменов. Зараз буде розпаковочка. Подивимося, що тут нам прислали. Так, достаємо. Достаємо. О, сіменов багато. Документацію поклали. Що тут накладна? Накладна, сертифікати. Ну це ми потім подивимося. Зараз нам головне розпаковочка. Так, оце це великі пакети, так, по двадцять п'ять штучок. По двадцять п'ять штучок кладуть великі, і то там маленькі. Так, подивимося. Перець солодкий. Солодкий перчик. Ага.
Так, перчик. І це він. Це помідори. Ось де ще перчик. Це помідори. Що тут у нас? Так, подивимося, може, там ще що є. Так, е, оранжеве чудо приїхало. Вероніка приїхало. Антей приїхав. Новий перчик бичачий ріг, солодкий, середньоранній. Айвенго, бугай, бивень, ранній перчик, каліфорнійське чудо червоне. Замовляв, вже раз сімена не було, цей раз появився. Так, гладіатор, теж новенький перчик, ранньостиглий сорт. Е, силь, сильно рослий. Висотою сорок-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Так, перчик. Дивимося, що далі. Салатик одеський кучерявець. Е, Одеський кучерявець. Так, треба їх отак розсоединять, бо нов- нові пакетики посклеювати, щоб потім удобно було, щоб потім удобно було давати людям, які куплятимуть. Так, і вішаємо одеський кучерявий сюди. Так, ідемо далі, дивимося. Цвіточків багато заказав. Є нові багато. Зараз подивимося, що тут із цвіточків у нас. Із цвіточків. Оце цвіточки, це цвіточки. Так, може, там ще що попадеться. Ну, цвіточки. Чорнобривці низькорослі, дюранго. Отакі. Заказував, підібрали, ще заказав. Середньорослі оранжеві, синя, голуба, е, чорнобривці низькорослі, червона ягода. Новий сорт, такими ще я не торгував, тобто популярне дуже. Монтерозе, лаватера така, теж щось нове заказав. Цинія, біло-зелена цинія. М, Такої ще не було, теж новиночка, заказав. Агератум голубий. Гвоздика така. Сива дама, айстра. Сива дама, і айстра помпонна, темно-червона. Теж чорнобривці.
Так, що тут у нас огірочків багатенько. Так, це тут ще не все. Цілий ящик сіменов. Такі ще чорнобривці, мандаринка, медові соти, це помідори, огірочки. Огірочки в мене тут стоять. Мальчик з пальчик, мальчик з пальчик. Огірочки, зараз чуть-чуть їх повикладаємо. Мальчик з пальчик, де він тут у нас стоїть, цей мальчик з пальчик? Попереставляв чуть-чуть і забув уже, де що стоїть. Ось де мальчик з пальчик. Тут мальчик з пальчик. Так, що я ще заказував? Заказував сусіду на заздрість огірочки. Заказував кущовий, огірочки популярні. Так, це перчик ще болгарець такий тонкостінний. Начинять теща. Самозапильні огірочки. Китайське чудо, дуже популярні, такий довгий огірочок, ну, людям дуже подобається. Зозулька ранній, самозапильний в тепличку, виноградна лоза. Все попродалось. Фенікс пізній шістсот сорок теж заказав. Сюзанна самозапильний заказав. Е, так, це помідори тут ще щось подивлюся. Так, що тут у нас? Альгамбра самозапильний теж. Гуанчжоу. Питали. Е, жаростійкий, такий довгенький, похожий на китайське чудо, такий Гуанчжоу новенький. Посадимо і собі хочу посадити, попробувати. Намальований, дуже красиво намальований такий на картиночці. Тобто, попробуємо. Що тут у нас? О, цей, що саме зараз дуже розрекламірований, популярніший. Е, Воргебір Штраубе. Ще треба навчитися вимовляти правильно, бо якийсь німецький по-німецькому. Дуже питали, кожен день ідуть, питають оцей огірочок, заказував більше, але мені поклали, поклали мені, да, поклали двадцять штучок, я заказував більше, тому що сказали, нема, розібрали. Так, капусточка іюнську заказав ранню, бо в мене її вже немає. Е, Руколу, салат руколу заказав. Що тут ще базиліки заказав, зелений і фіолетовий базилік заказав. Дуже популярне. Золотінка, кабачок золотінка заказав. Ну, в мене сімена тут є. Те, що закінчується, те й підзаказуємо. От іменно золотінка закінчився. Помідорчики Санька популярний, Ріо Гранде, сливочка безподобна, оберіг, жовта сливочка, новенька, сорт урожайний, середньоранній, невисокий. І Ріо Фуєго сливочка безподобна. І заказав Red Hunter. Сливочка дуже-дуже популярна. Так, заказав банан червоний. Так, у мене заканчується, теж заказав. Кавунчик і огоньок на ісході заказав. Бочка меду. Всегда питають, у вас є бочка меду, у вас є бочка меду? Ну, уже є. Тепер хто прийде, є бочка меду. А то не було. Баклажанчики, один, два, три, чотири вида. Заказую сімена в одній фірмі. І всі, що були, всі вони мені поклали. Алмаз баклажанчики, чорний красень баклажанчики, і фрегат, і геліус. Отакі баклажанчики, такими я торгую. І ще рання капусточка. Получається, в мене тут вся рання іюнська, золотий гектар і експрес така конусовидна. Дуже класна капусточка, ультрарання. Рекомендую, кожен год сажу собі, ну, безподобно. Дійсно роди. Поки так. Кропчик заказав, всегда питають. Так, великі, великі пачки. Так, їх запечатають. Кукурузка, лакомка. Кукурузка цукрова, лакомка. Надо буде її тут місто і поставити. Ще все розставлять. Оце така робота в магазині. Получив товар, порозкладати. Хочу ж вам показати, що мені тут приїхало сьогодні. Так, кропчик. Кропчик у великих пачках приїхав. Ось отак його пакують в такі бумажечки. Ми їх тоді поскладаємо. І сюди, і сюди його повісимо. Повісимо. Повісимо сюди, хай продається.
Всегда питають кропчик, всегда він нужен, всегда актуальне. Отож питаєте, откуда в те, де в тебе там на дачі, хто дивиться мій канал, постійно ті ящики та бумага, те все, ну так, получив товар, той ящичок викинуть жалко, везеш на дачу, вона складалась там. В общем, ви поняли, откуда ті ящики. Отакого мені гарбуза поклали мускатного. Новинка називається, похож на арабатський. Ну, будемо пропонувати людям, що воно, що воно за гарбуз. Побачимо, ще такого не продавав. Так. Так, тут у нас що? Морковка перфекція, класніша морковка. Пізньостигла. Не завжди є в наличии, ну, заказав. Тут у мене морковка стоїть, десь її, десь її поставив. Поки тут положу. Зараз подивлюсь, що тут поприходило. Ну, буває і таке. Заказував ням-ням, поклали нантес. Ну що, замість ням-ням буде нантес. Нічого не зробиш. Надо подивитися, що виписали. Чи ням-ням, чи нам нантес. Ну, ціну вона то одинакова. В следующий раз закажемо ще й ням-ням. Будемо торгувати нантесом. Не дуже така популярна, не дуже її питають, так що якось потихоньку продаватиметься. Бурячок столовий. Ну, щоб ви понімали, я вже заказував до цього товар, і той, що підпродується, або щось новеньке, я підзаказую. Бича кров називається. Бурячок столовий. Ще такого не, не продавав я. В мене не було в асортименті, тож появиться. Тоже, тоже зараз десь тут покладемо. Потім будемо розкладати його все по містам. Хочу ж вам показати, що тут мені приїхало. Це теж, мабуть, і це горох. Теж новий, такого не було в мене. Муціо називається. Середньоранній сорт. В общем, я саджу собі теж завжди гороху багато, тому що дуже його люблю. Стоять, пастись коло нього. Горох до гороху будемо продавати. Будемо продавати горох. Хорошо, теж люди його завжди питають, купляють, люблять.
Так, що тут у нас ще тут? О, єгипетський плоский заказав. Ось у мене в наличии не було. Весь попродався, в цьому году ще не було і, ну, на любителя. Бурячок на любителя теж. Єгипетський плоский тепер у мене є. Є у мене. Поки, поки якось так. І що тут нам поклали последнє? Подивлюсь, що тут у нас. Кукуруза цукрова. Так, е, брусниця називається. Новий, новий вид упаковочки. В тому году була, но не в такій пачечці. Сорт столового і консервного призначення. В общем, будем, будем пробувати. Все будемо пробувати. Ну, оце все із нових семенов, що я заказав. Ще, звісно, приїхала фацелія, кукуруза кормова. Теж зараз буду заносити. Зараз з цим чуть-чуть розберусь, порозставляю, порозкладаю і, і буду фасувати і фацелію, і кукурузу, ще буряки стоять, теж фасувати треба. В общем, отак магазин мій, моя робота, і завжди є чим займатися. Тобто сьогодні ще клієнта не було. Будемо ждати першого клієнта, поки порозставляємо і побачимо, як воно діло буде. Так, сьогодні розпочався перший розпочинок, продав голку вишивальну за п'ять гривень. Сьогодні поки так, щось ще нема дев'яти, можна сказати, день почався слабо, побачимо, як він піде. Тож працюємо далі. В магазині виключили світло, поки будемо працювати без світла. Було шість клієнтів, ну такі маленькі, то двадцять, то тридцять гривень купляли, саме більше на сто п'ятдесят гривень. Поки торгуємо далі, без світла. Дали світло і вирішив попити чайку, бо ще з утра, як приїхав, ні дома не пив, ні в магазині, розкладав сімена. Сімена в машині лежали цілу ніч, холодні були, руки нахололи, в магазині не топиться, в общем, добрався до чаю. Дали світ наконець-то, поки не було світу. Поки світу не було, прийшла людина і купила парничок із агроволокна. Вони там у мене вони тут стоять, там стоять. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Побачимо, як воно буде далі. Тож, продовжуємо працювати. Ну що, вже пройшов обід.
Пообідав. Діла сьогодні йдуть слабо. Аби та жінка, коли світ виключили, не прийшла, не купила парник, то взагалі б нічого не вторгував. Так, по мелочам. Зараз буду важити кукурузку. Е, Хортиця назва. Дата пакування тридцять перше десятого двадцять четвертий рік. Свіженька, хороша. По кілограму буду важити. Ну, я вам скажу, якщо чесно, то в принципі ожидаємий результат. Коли на вулиці мінус десять, е, ніхто не думає про те, що треба сіяти, щось садити, щось купляти, щось то. Да. Як тільки вийде сонечко, як тільки м, е, скриж закапа, все, всі вспоминають, надо сімено, біжать, купляють. І це так кожен год. Так що нема тут нічого удивительного, дивіться. Прекрасна, чиста кукурузка, свіженька. Людей нема, робота є. Все одно чимось треба займатися. Зараз наважу, щоб була наважена. По кілограмчику важимо. В основному так і купляють. Так, ну що, я буду важити. Подивимося, як закінчиться день. Тож, тож буду важити. Наважив кукурузу, мішечок кукурузки розважив. Приходила одна жіночка, е, хотіла сіменов купити. Шукала, шукала список, написала список, шукала, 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 шукала. Десь писала, десь брала, не може знайти. В общем, помне, що там Аякс був написаний огірочок, купила Аякс і капусточки. Надивилася капусточки, купила тюрки з капусту велику пачечку. Оце так. Загубила список. Тобто, якоби і прийшов клієнт, ну толком не скупився. Ну, обіщала прийти, прийти скупитися. Черпачок. Зараз ще фацелії навожу. Ось така фацелія. Дивіться. В основному як сидерат, бджолам беруть. Ну, за сезон купляють якийсь невеличкий мішечок, не там не супер-пупер, щоб воно кожен день продавалось. Но у нас же ж як в торговлі, знаєте, заходять, питають, а фацелія є?
Кажеш, нема, розвертаються, уходять. Кажеш, єсть. А, ну дайте фацелії, дайте того, дайте того, дайте того. І так усе. Надо, щоб було все. Тобто старатися, щоб було все. Звісно, це невозможно, тому що магазинчик у мене маленький, ну, основне, основне все є. В общем, день сьогодні слабенький, вже бачу, заканчується. Може, це зв'язано з тим, що свято чотирнадцяте лютого, і люди більш активно в продуктових магазинах хочуть якось відсвяткувати, то їм не до, не до рукоділля, не до сімену. Ну, сьогодні ужасний день. Е, Напишіть в коментарях, кому сподобався формат такого відео, чи знімати мені далі такі відео, чи продачу знімати. В общем, е, напишіть. Буду чекати ваших коментарів. До побачення.